У п'яти рушниках зібрали історії про сексуальне насильство, скоєне російськими військами над українцями, які були в окупації. Пересувну виставку «Вишиті болем» презентували в музеї мистецтв Кропивницького. До цього вона була в Чернігові, Одесі, Львові та Києві, розповідає її ініціаторка в Кропивницькому Алла Волошина. Каже, ці історії базуються на подіях, які відбулись насправді.
Коли почула, що російські війська в Україні, жінка вже знала, що не зможе поїхати. Бо бабця геть погана, господарство велике, на кого його лишити? Але дітей того ж дня відправила, росіяни прийшли, а тоді росіяни почали бити, і спокій закінчився. Згодом стало ясно, окупанти гвалтують жінок. Наша жінка плакала, як чула ці історії, а мама не вірила. В один день військові випили весь алкоголь у магазині і пішли по хатах. Далі жінка не пам'ятає. Коли вона повернулася до хати, матір ховала погляд. Це узагальнені історії, написані на основі історій, які збирали психологині.
Пояснює, що прочитати історію потрібно перейти за посиланням і сканувати штрих-код. Вони є під кожним стендом. На цьому рушнику зображені зів'ялі листки, що символізують війну, яка завдала шкоди родині. Дві качки, одна відвернулась від іншої. Це означає розділення сім'ї.
Так як я вишиваю сама, то мені було дуже цікаво, ну, як передати свій біль через вишивку, це дуже важлива тема взагалі. Тут важливо, крім того, щоб дивитися на сам рушник, ще заходити читати по ку ар-коду цю історію кожної жінки. Дуже боляче це все читати, дивитися.
Цю виставку створили в межах проєкту «Жіноче лідерство на шляху відновлення України», що фінансується урядом Великої Британії. Створений для привернення уваги до постраждалих від сексуального насильства, каже Алла Волошина.
Більше того, ви переходите на сайт, сайт називається «Далі є». І на цьому, верніше, через цей сайт працюють фахівчині, які згодні і можуть допомогти жертвам, які постраждали від сексуального насильства. Навести телефон на ку ар-код, прочитати історію і відчути, що не одна вона така, і є шлях, є вихід.
Автор орнаментів – дизайнер Богдан Гдаль.
Цей рушник розказує історію жінки, яка двічі пережила окупацію. Жінка жила своїм звичним, мирним життям. Ну, життя, як у всіх, як кажуть. Чоловік, діти, робота. І е, одного дня містечко, де вона жила, прийшли російські окупанти. І вони зробили це з нею.
Їй якось вдалося оговтатись, вона разом із рідними переїхала. Після повномасштабного вторгнення жінка побачила окупантів знову. І вони знову зробили це з нею. Жінці вдалося втекти за кордон.
Відвідати виставку у Кропивницькому можна протягом місяця. Олена Жакалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.